Дорогі друзі, дозвольте ще раз привітати вас з святом гідності і свободи, яку так важко здобували наші люди, і в першу чергу молодь. І до цієї перемоги е, долучилися і студенти ка пе і. Ви пам'ятаєте той день, коли е, першого грудня після побиття студентів на площі Незалежності наш, е, наша студентська спільнота організувалася, і ми, мабуть, першими в такому е, е, масовому е, масштабі вийшли на Хрещатик, на площу Незалежності для того, щоб долучитися до того громадянського протесту, який лише розпочинався. Після того були драматичні події, після того були великі жертви е, українців е, за здобуття незалежності. І перемога, тоді перемога Майдану, здобувалася дуже великою ціною. Для нас, е, київських політехніків, е, Майдан тоді не закінчився. Я взагалі вважаю, що Майдан – це процес, що він розпочався ще в дві тисячі четвертому році, набув свого тоді Україна і громадяни України здобули свій перший досвід в здобутті незалежності і відстоюванні гідності. Наступна кульмінація відбулася в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. І взагалі цей процес ще не закінчився. Здобуття нашої справжньої свободи і справжньої незалежності ще попереду. Ми в процесі. Як і, ви знаєте, Велика Французька революція розпочалася в тисяча сімсот шістдесят першому році і продовжувалася двадцять років. Е, важко вона йшла, але світу Франція дала зразок демократії. Так і у нас. Ми ще багато попереду маємо що відстояти, відвоювати для того, щоб зробити нашу країну демократичною, відкритою, незалежною, такою, в якої, в якій нам хотілося б жити і про яку ми мріємо. І все це лягає вже на ваші плечі. Тобто ви зараз берете на себе цю важку місію і вам продовжувати творити таку країну. Дорогі друзі, Київські політехніки, незважаючи на те, що вони захищені від е, призову до е, Збройних сил, е, багато з них, е, як волонтери, пішли на фронт. Зараз десь біля двадцяти наших студентів і співробітників захищають незалежність країни на сході нашої держави. На превеликий жаль, трьох з них ми вже поховали. Це Юрій Поправко, який трагічно загинув біля Слов'янську разом з депутатом місцевої ради Володимиром Рибаком. Ви знаєте, що його знайшли е, після з слідами тортур. Е, це Юрій Артюх, е, наш студент механіко-машинобудівного факультету. І це Андрій Єременко, е, аспірант факультету електроніки. Е, я прошу вас шанувати пам'ять наших колег хвилиною мовчання. Дякую. Дорогі друзі, я хочу попросити представників студентства долучитися до покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Прошу вас, делегуйте ваших представників для цієї дуже почесної місії. Десь я бачу Андрія Гаврушкевича. Ну що ж, давайте виконаємо цю почесну місію, покладемо пам'ятник, покладемо квіти перед пам'ятником героям, які е, відстояли гідність і свободу в нашій країні, якими ми пишаємося і будемо пишатися. Прошу. Зробимо. Може так, щоб... Ну так, нахиліть трошки, щоб він не падав.
Хто ще хотів би е, сказати е, ваші слова в цей е, день дуже важливий для нас доповнити? Ну, я знаю, що сьогодні молодь Києва збирається біля університету Шевченка спочатку, збирається е, відзначити це свято і віддати е, свою шану Героям Небесної Сотні і віддати свою шану тій перемозі, яка була здобута на Майдані е, в лютому цього року.